Доброго ранку, діти! Доброго ранку, шановні дорослі! Діти, настала пора року осінь. Осінь до нас прийшла не з пустими руками. Стільки дарунків вона принесла. Подивіться, в саду дозріли фрукти, на городі овочі. Тут і морквинка, і перчик, капусточка, помідорчики, огірки, бурячки і картопелька. Картопелька дуже цінний овоч. Для нас, українців, це другий хліб. І сьогодні ми з вами будемо ліпити картоплинки. Але спочатку пальчикова гра.
Ось і поле картопляне, по кущам бадилля в'яне, а під ним в землі хатини, у хатинах картоплини. От прийшли ми саме в пору, ми зберем картоплі гору.
А тепер до роботи. Шановні батьки та любі діти, для роботи нам потрібний ось такий пластилін коричневого кольору. У мене повітряний, бо він м'якенький, гарно рветься та ліпиться. Але спочатку давайте потренуємо свої ручки та згадаємо спосіб ліплення. Так, а тепер відщіпуємо пластилін, кладемо на долоньку, накриваємо і круговими рухами скочуємо кульку. Ось така повна корзина картоплинок у нас вийшла. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення.